Ви про санкції згадали. Думаю, що санкції мають максимально посилюватися щодо російської економіки і Росії в цілому, тому що ті прецеденти, які відбуваються, наприклад, навколо ядерної атомних електростанцій, енергетики ядерної, те, що відбувається там з живленням, енергопостачанням тої ж самої Запорізької атомної електростанції, тепер от вже є оновлена інформація. До речі, буквально от щойно надійшла. Чорнобильська АЕС в блекауті через російський обстріл в місті Славутич виникла надзвичайна ситуація. Про це повідомляють в Міненерго. Внаслідок стрибків напруги без електропостачання опинився новий безпечний конфаймент, який є ключовим об'єктом, що ізолює зруйнований четвертий енергоблок ЧАЕС та запобігає викиду радіоактивних матеріалів у довкілля. Наразі фахівці проводять роботи з відновлення електропостачання. В цьому ключі не можу не спитати про те, що дивіться, от в контексті Чорнобильської станції йдеться визначення як блекаут. Росіяни вже не першу зиму, не перший рік намагаються погасити нашу електроенергію, ну, взагалі цю царину і теплопостачання, енергопостачання. Але давайте згадаємо слова Зеленського, що якщо ви будете намагатися це зробити, ми можемо відповісти тим самим і організувати блекаут вам. Зараз ми поговоримо про наші спроможності і можливості там щодо надання тих самих томагавків, але якщо говорити глобально, нашими зусиллями і нашими наявним озброєнням, те, яке у нас є, ми можемо справді занурити, ну так як це там було, наприклад, в Білгородській області почасти щодо блекауту, занурити там якісь регіони або міста навіть у пітьму Російської Федерації.
Ну, ключове, що потрібно розуміти, що, вочевидь, слова не розходяться, вибачте, діло не розходиться зі словами, тому що ми бачимо, що за цими словами і за тим, що Україна дійсно демонструє рішучість, слідують конкретні справи. Те, що відбулося в Білгородщині, мабуть, теж відбулося не просто так, тому що до цього була Чернігівщина, коли ворог вдарив там по об'єктах енергопостачання, а потім був Конотоп і так далі. І, звичайно, що якщо агресор буде продовжувати це робити, удари у відповідь будуть. Про це говорить прямо Верховний головнокомандувач Збройних сил, президент. Це зрозуміло. І що мені особливо до вподоби, що от тут треба підкреслити, що є чітка заява і є реальні справи. Що стосується безпосередньо Москви, можу сказати, що була така, ну, безпрецедентна до цього подія. Вона сталася кілька тижнів тому, коли дрони літали практично над Москвою або от поблизу Москви, там передмісті.
Ну, було таке, що дрон долітав до Кремля.
Так було, але я маю на увазі, що зараз от в ситуації більш новітньої практики, так, було дуже важко насправді подолати багатоешелонований захист Москви, тому що там дійсно зосереджена велика кількість засобів протиповітряної оборони, їх пройти це непросто. Але В чому тут різниця теперішньої ситуації? Проходять і не одиночний випадок. Тобто це не тоді один безпілотник, який долетів, а це вже кілька, а можливо кілька десятків. А що це означає? Це означає, що спроможності зростають, можливості виникають, проводиться робота, проводиться вивчення, узагальнення та розуміння, яким чином діяти на майбутнє для того, щоб обходити ці і проходити цю ешелоновану систему протиповітряної оборони. І ми бачимо результат. Тому відтепер слова про те, що і Москва може бути в блекауті, вони зазвучали зовсім по-іншому. Тому що можливості збільшуються, зростають. Це складно зробити, скажу одразу, тому що є своя специфіка, об'єктів багато. І треба розуміти, що, на жаль, ми воюємо з ворогом, який має велику територію і може багато чого роззосередити. Звичайно, ТЕЦ не роззосередиш, але певні можливості, те, що вони роблять, плюс вони дуже активно, ретельно завжди вивчають український досвід. Росіяни багато чого намагаються забрати у нас успішно, втілити в себе в житті, поставити собі якісь рішення там по ремонту енергооб'єктів та багато чого іншого. Але принципова ситуація в чому? Принципова ситуація в тому, що поруч із заявами президента України поряд з'являється заява, наприклад, спецпредставника президента США, так, Кіта Келлога, який каже про те, що президент Трамп дозволив бити.
Келлога.
Це ж змінює багато що.
Я більш скажу, Келлог говорить про те, що Томагавк, зараз до цього дійдемо, але змінить динаміку будь-якого військового конфлікту. Якщо вже згадали про Келлога, можемо його почути.
I just want to
Я лише хочу уточнити. Ви кажете, що це позиція президента. Україна зможе втілювати удари вглиб РФ, і президент дав на це дозвіл?
I think reading what he has said and reading what Vice President Vance has said, as well as Secretary Rubio, the answer is yes, use the ability to hit deep.
Моя думка, яка базується на його заявах, а також коментарях віце-президента Венса, держсекретаря Рубіо, відповідь так.
There are no such things as sanctuaries.
Використовуйте здатність завдавати удари вглиб території.
That's one of the reasons I believe that this last week, and it has been confirmed, that President Zelensky asked President Trump to get Tomahawk missiles, which give you a depth.
Більше немає таких місць, де можна було б сховатися. Ще один аспект на користь цього: минулого тижня президент Зеленський попросив у президента Трампа ракети «Томагавк». Вони дозволяють такі удари.
They're really good systems.
Ну і, звісно ж, такий коментар від спецпредставника Трампа Келлога не з'явився би, якби Трамп самий раніше не зазначив, що він дуже розчарований Путіним. Саме так він висловився щодо представника Росії та іронічно додав, що російський правитель лише хоче здаватися грізним.
Я сказав Путіну: слухай, ти якось не дуже виглядаєш. 4 роки ведеш війну, яка мала б тривати лише тиждень. Ти що, паперовий тигр?
Пане Олександре, у нас, на жаль, буває часто так, що навіть такі високоповажні лідери, представники тих чи інших країн, вони не завжди, скажімо так, ну, їх риторика співпадає з реальними кроками. Але чи можемо ми розраховувати, що в якійсь осяжній перспективі, от ви згадали про те, що там дуже серйозна ешелонована оборона тієї ж самої Москви, і, звісно ж, дрони, вони не можуть зробити те, що можуть зробити потужні ракети, такі як «Томагавк». Наскільки взагалі цей кейс реальний? Я нагадаю, що раніше Німеччина давала запит на систему наземного запуску «Тіфон», щоб запускати ці самі ракети, але там йшлося взагалі про кількість, здається, понад 4 тисячі ракет. Це більше 10 мільярдів доларів, тобто це дуже серйозний пакет. Пан Романенко, військовий експерт, говорив, що нам треба сотні таких ракет. Взагалі, чи можемо ми розраховувати бодай на якісь десятки?
<clears throat> Це питання, звичайно, домовленостей в першу чергу і фінансування. Тому що, вочевидь, ми ж розуміємо, що це треба купити. Якщо буде реалізована та ініціатива, яку, наприклад, пропонує зараз німецький канцлер Мерц про те, що треба з російських арештованих активів давати Україні безвідсоткову позику на 140 мільярдів євро, безумовно, ми можемо говорити і про мільярди, в тому числі на ці ракети, якщо буде відповідний запит і якщо наше командування буде вважати за доцільне, що треба саме таку кількість. Яка вона може бути, знову ж таки, це питання, я думаю, окреме. Звичайно, потрібно сотні, а краще тисячі, я це розумію. Але якими можуть бути реалії, це питання інше. Я би сказав так, що для нас зараз дуже важливо, тому що я бачу в тому, що є, це певне вікно можливостей. Ось та позиція Сполучених Штатів і президента Трампа, яка є на зараз, що дуже приємно, що Україна намагається цим в повній мірі скористатися. Це є делегація Міністерства оборони, яка поїхала до Сполучених Штатів Америки вести предметні перемовини про постачання нам озброєння. Це і питання закупівлі, в тому числі можливо і ракет «Томагавк», якщо буде на це політичне рішення, воля відповідна і так далі, і їх постачання Україні. Це і постачання тих же самих атакамсів. А ми ж теж повинні сказати, Москва – це важливо, там є багато військових цілей, але і в 300-кілометровій зоні, де у противника оперативний тил, там є по чому бити. Там є дуже багато таких об'єктів. Білгородська, Брянська, Курська області, Воронежська, там, де ми можемо дістати, ми повинні це робити. Тому навіть збільшення і масштабування постачання тих же самих атакамсів дуже б серйозно нас посилило. А з томагавками, звичайно, коли у вас є засоби ракетного озброєння, використовувати їх при комбінованих атаках, а не тільки ж ворог може застосовувати комбіновані атаки, ми теж можемо за умов наявності відповідних засобів. Але тут важливо, я думаю, що політичні рішення, а зараз шальки терезів хитнулись на нашу користь, і використати це наповну треба намагатися, безумовно. В тому числі це стосується і томагавків, і патріотів, і багато чого іншого.
Про повзучу агресію щодо Європейського Союзу з боку Російської Федерації і про гібридні методи ми будемо говорити після 22:00 в проєкті «Україна. Вихід у світ», але не можу не поставити цього питання, тому що росіяни намагаються працювати по всіх фронтах, так би мовити, в тому числі і щодо провокацій. І от як би ви прокоментували ситуацію з тим, що росіяни заявляють про провокацію України, нібито Україна готує спеціальні Диверсійно-розвідувальні групи, які зайдуть на територію Польщі. Це дуже нагадує ситуацію, знаєте, як то кажуть, не знаєш історії, то не будеш мати там якісь перспективи реалії в майбутньому. Повертаючись до 1939 року, коли німці спровокували, значить, казус белі, так би мовити, щодо нападу на Польщу, операція «Консерви», Гляйвіц, радіостанція з перевдяганням, схожа на такі ж самі методи. В ЦПД, в Центрі протидії дезінформації, вже спростували, звісно ж, всю цю, значить, інформкампанію, але мета очевидна – посварити українців з поляками. Наскільки взагалі це реально і чи можуть вони зреалізувати такі плани?
Я вам хочу сказати, що Кремль сам мав відповідні плани у 2022 році, коли залишки терористичного угрупування вагнерівців, частина перебувала на території Білорусі, розглядався сценарій їх відправки під виглядом нелегальних мігрантів, засилання в Польщу, країни Балтії з метою вчинення там диверсії, терористичних актів, інших дій. Росія хотіла там відправляти їх. Тоді це не вдалося, поділилася Україна відповідною інформацією, всі дані були опубліковані і зірвані. Хто має, от ви згадали про історію, а це недавня історія, я думаю, що хто має історію в польських спецслужбах і армії, вони це знають. Абсолютно зрозуміло, що це інформаційна кампанія, інформаційна атака. Мета – бити на ту аудиторію, яка чомусь вважає, що Польщу хтось хоче втягнути в війну і так далі. На щастя, в Польщі таких небагато, вони є, але я думаю, що ось ці всі версії, вони є настільки, ну знаєте, шиті білими нитками, що про них говорити всерйоз і при цьому намагатися втягнути Україну, це виглядає взагалі нереально. Причому придумати, що це мають бути якісь добровольці російські, які воюють за спільно з Збройними силами України, чи білоруський полк Каліновського, чи так далі. Ну, розумієте, ну чому полк Каліновського тоді ще не пішов на Білорусь? Чому от не відбулося, наприклад, проникнення таких груп в Республіку Білорусь? Чому зовнішня розвідка Росії не може цього сказати? Вже б давно могли б таку історію придумати. Немає ж цього, щоб спробувати спровокувати Лукашенка ввести свої війська. Тобто, насправді, це все виключно інформаційні спецоперації для того, щоб перекладати відповідальність за агресивні провокації, які вчиняє Росія проти європейських країн, на Україну, але вони під собою не мають жодного змісту, жодної доказової бази, тому що її там і бути не може. Тому я думаю, що наші партнери, і в тому числі з нашою допомогою, розберуться.